Привіт, друзі! Хто зі мною далі розглядати тригонометричні функції, які розглядають учні в десятому класі? Хто хоче сьогодні подивитись готові розв'язки прикладів з підручника Істер, математика десятий клас, і саме з дев'ятого параграфа властивості тригонометричних функцій, приклади від дев'ять одинадцять до дев'ять чотирнадцять, тоді запрошую на мій сьогоднішній урок. І так, вперед. Приклад дев'ять одинадцять і дев'ять дванадцять має одну умову. Це треба обчислити вираз, тобто тригонометричний вираз, який містить певні тригонометричні функції, а саме косинус, синус, тангенс і котангенс. Щоб розв'язати такі приклади, то треба, подивіться, ми знаємо певні кути, в табличці можемо взяти синус дев'яносто, синус тридцять, шістдесят і так далі. Но тут у нас фігурує ще мінус. Якщо в функціях тригонометричних є мінус, то треба згадати таку властивість цих функцій, як парність або непарність. Тобто, як мінус саме витягнути з-під функції і що тоді стане у нас від'ємна функція чи додатня. Якщо згадати цю властивість, то для синуса, якщо синус від мінус якогось кута, то це буде мінус синус цього ж кута. Для косинуса мінус альфа пропадає, і косинус перетворюється просто в альфа. Ну і для тангенса і котангенса, якщо під цими функціями стоїть мінус, то він виноситься перед функцією тангенс і перед функцією котангенс. Тобто ось такі властивості дозволять нам подивитися, що ж відбудеться з цим мінусом, який стоїть під певними тригонометричними функціями, в залежності від того, яка це функція. Тільки для косинуса, зверніть увагу, мінус пропадає, а для всіх інших функцій мінус з'являється перед цими функціями. І щоб, до речі, знайти значення цих функцій, ми будемо підглядати в готову, яка є в підручнику у нас і буде у нас на ен ем те і ЗНО, табличку значень тригонометричних функцій. Її завчати не потрібно, тому ми її подаємо, щоб підглядати в неї для визначення значень уже певних кутів. І так, вперед. Перший приклад. Косинус мінус шістдесят. Щоб знайти косинус цього кута, треба використати парність чи непарність цієї функції. В даному випадку мінус шістдесят перетвориться просто в косинус шістдесят, тобто мінус пропадає. І тоді ми, вже знаючи, що це буде косинус шістдесят, дивимося в табличку тригонометричних значень і шукаємо. Стаємо на косинус, шукаємо косинус шістдесят, це буде одна друга. Далі, синус мінус дев'яносто. Для функції синус тут уже мінус не пропадає. Зверніть увагу, мінус, який стоїть під функцією, попадає перед синусом. І тоді можемо записати, що це мінус синус дев'яносто. Тоді ми просто, знаючи, що тут буде в нас мінус, і дивимося синус дев'яносто. Синус дев'яносто дорівнює одиничкою, та оцей мінус стає мінус один.
Третє завдання – котангенс мінус сорок п'ять. Згадуємо, для котангенса мінус альфа перетворюється в мінус котангенс альфа. Значить, цей мінус з'явиться перед котангенсом, і це буде просто уже мінус котангенс сорок п'ять. А це значення також можна знайти в табличці. Стаємо на котангенс, шукаємо сорок п'ять градусів, це буде один, але ж не забуваємо, що ще оцей мінус дає в результаті мінус один. Тангенс мінус шістдесят. По правилам парності-непарності виносимо мінус перед тангенсом. І тоді це буде мінус тангенс уже шістдесят, а тангенс шістдесят дорівнює корінь із трьох, ну ось цей ще мінус дає можливість записати, що це мінус корінь із трьох. П'яте завдання. Косинус мінус пі на шість. Тут уже з'являється у нас радіанне значення кута, тобто через пі, а не через градуси, через радіани. Но ви повинні пам'ятати завжди, навіть якщо в табличці у вас немає цього кута, то пі це завжди сто вісімдесят, підставили замість пі сто вісімдесят, поділили на шість, сто вісімдесят на шість, це буде тридцять градусів. Це якщо немає у вас таблички позначень радіан. Якщо є, добре, ви просто тоді знайдете пі на шість як тридцять і знайдете значення кута. Дивіться, дивимося, що косинус – це парна функція, тут мінус пропадає. Тоді вже кут мінус пі на шість стане просто косинус пі на шість. І тоді ми сказали, що це тридцять градусів. І тоді косинус тридцяти – це корінь із трьох на два, без мінуса, бо мінус у нас пропав. І шостий приклад, тангенс мінус пі на чотири. Для тангенса мінус виноситься перед функцією, це буде мінус тангенс пі на чотири. Хто забув, що таке пі на чотири? Згадуємо, сто вісімдесят ділимо на чотири, це буде сорок п'ять градусів. І тоді вже мінус, ми пам'ятаємо, що у нас стоїть, і дивимося в таблички тангенс сорок п'ять це одиничка, а ось цей мінус ще, то буде мінус один. Приклад дев'ять дванадцять, те ж сама умова, але інші значення кутів. Нагадаю, що для розв'язку таких прикладів треба пам'ятати про парність або непарність конкретної тригонометричної функції. І ми з вами згадали, що тільки для косинуса мінус пропадає, тобто це є парна функція, то для синуса, тангенса і котангенса, якщо під синусом, ну, під функцією стоїть мінус, то він виходить перед функцією. І для знаходження значень будемо користуватись табличкою значень тригонометричних функцій деяких основних кутів. І так, поїхали. Перший кут косинус мінус сорок п'ять. Для функції косинус, користуючись цим правилом, ми бачимо, що мінус зникає. Тоді це буде просто косинус сорок п'ять, вже без мінуса. Тоді дивимось, косинус сорок п'ять – це корінь із двох на два. Записали.
Друга функція синус мінус шістдесят. Для синуса мінус не зникає, він з'являється перед функцією синус. Тобто це буде мінус синус, і тут уже без мінуса шістдесят градусів. А синус шістдесят ми вже можемо знайти в табличці, це буде корінь із трьох на два, та ось цей мінус, це буде мінус корінь із трьох на два. Третя функція котангенс мінус тридцять. Для котангенса мінус виноситься перед функцією, і це вже буде мінус котангенс просто тридцять. Котангенс тридцять – це корінь із трьох, та ось цей мінус – це буде мінус корінь із трьох. Четвертий приклад. Тангенс мінус сорок п'ять. Тангенс мінус кута – це буде мінус тангенс уже додатнього кута. Тобто мінус ми винесли і можемо записати, що це тангенс сорок п'ять. Шукаємо тангенс сорок п'ять – це одиничка, та ось цей мінус дає мінус один. П'ятий приклад. Синус мінус пі на шість. Синус – це функція непарна, тобто мінус винесеться перед функцією, тоді це буде мінус синус пі на шість. Якщо ви забули, що таке пі на шість, який кут, то замість пі можете підставити сто вісімдесят, а це чітко треба пам'ятати для переведення кутів з радіан в градуси. І тоді сто вісімдесят на шість, якщо поділити, це буде тридцять градусів. І тоді це буде якби синус тридцять та й перед ним мінус. Дивимось, синус тридцять одна друга і перед нею мінус, тобто мінус одна друга. Шостий приклад. Котангенс мінус пі на три. Для котангенса мінус також виноситься перед функцією, це буде мінус котангенс пі на три. Пі на три – це сто вісімдесят на три, це шістдесят градусів. Дивимось, котангенс шістдесят – це одиничка на корінь із трьох, та ще й оцей мінус дає нам мінус одиничка на корінь із трьох. Не забувайте про ці мінуси і пам'ятайте, що лише для косинуса мінус зникає, тобто косинус мінус до якого кута дорівнює просто косинусу кута. Для всіх інших функцій мінус з'являється перед всією функцією. Далі наступний приклад дев'ять тринадцять. Чи можна стверджувати, що мінус корінь із шести на два є значенням ось таких чотирьох функцій? Якщо в такій задачі треба знайти, чи може дорівнювати чомусь якомусь значенню вся функція, то треба розуміти, що будемо шукати множину значень функції. Тобто множина значень функції – це чому дорівнює вже вся функція f від x або y, яка дорівнює синусу, косинусу і так далі. А от тут треба запам'ятати особливості саме для тригонометричних функцій, такі, що множиною значень функцій синус і косинус є проміжок від мінус одинички до одинички включно, а для тангенса і котангенса множиною значень функцій є множина всіх дійсних чисел. Тобто туди підходять вже всі значення від мінус безкінечності до плюс безкінечності. Дивіться, якщо весь синус, ми сказали, на проміжку від мінус одного включно до одного, то треба проаналізувати число мінус корінь із шести на два. Давайте подумаємо, корінь із шести. Якщо б ми взяли корінь із чотирьох, то це було б два, два на два це було б одиничка та мінус, тобто мінус одиничка рівно, то це значення підходило для синуса. Ну тут більше значення, ніж чотири. Тобто, відповідно, все значення ось це, якщо корінь із шести, це буде більше, ніж два. Тобто більше число, ніж два, ділимо на два, це буде більше, ніж одиничка та оцей мінус. Тобто це буде число мінус один з чимось. Якщо воно мінус один з чимось, воно ще менше на числовій осі, чим мінус одиничка, тобто воно не попадає в проміжок від мінус одного до одного. То значить синус ніяк не може дорівнювати цьому значенню мінус корінь із шести на два, бо воно не лежить в проміжку від мінус одного до одного. Друга функція косинус. Для косинуса та ж сама властивість. Косинус від мінус одного до одного включно дорівнює. Те ж саме число беремо, мінус корінь із шести на два. Якщо воно, ми сказали, поза цим проміжком, а тобто менше, ніж мінус одиничка, то, відповідно, косинус альфа також не може дорівнювати цьому значенню. Тепер, що стосується тангенса. Тангенс лежить на проміжку від мінус безкінечності до плюс безкінечності. І це значення, в принципі, також воно належить множині всіх дійсних чисел. Тобто тангенс може дорівнювати цьому числу мінус корінь із шести на два. Те ж саме і для котангенса. Якщо котангенс на проміжку від мінус безкінечності до плюс безкінечності, то і це число попадає в цей проміжок, а значить і котангенс може дорівнювати числу мінус корінь із шести на два. Далі наступний приклад, подібний. дев'ять чотирнадцять. Чи можна стверджувати, що корінь із тринадцяти на чотири є значенням, відповідно, ось таких чотирьох тригонометричних функцій? Якщо є значенням, то ми повинні згадати, що є множиною значень для функцій, ось цих саме тригонометричних. А тут множина значень різниця. Для синуса і косинуса множиною значень є проміжок від мінус одного до одного, а множиною значень для функцій тангенс і котангенс є множина всіх дійсних чисел. Тобто числа на проміжку від мінус безкінечності до плюс безкінечності, якщо лежать, то тангенс і котангенс може їм дорівнювати. Тепер розглянемо, чи може ось це число бути значенням функції синус. Ми сказали, що всі значення синуса на проміжку від мінус одного до одного включно. Беремо тепер корінь із тринадцяти четвертих. Якщо взяти корінь із шістнадцяти, то це буде чотири на чотири, це буде одиничка. Ну у нас менше число, ніж шістнадцять, тобто корінь із тринадцяти буде три з чимось, а не чотири поділити на три. Якщо три ділимо на чотири, це буде число менше, ніж одиничка, значить воно менше одиниці, а значить воно попадає в цей проміжок від мінус одного до одного, а значить тоді синус альфа може йому дорівнювати цьому числу, тому що воно якраз належить множині значень даної функції. Тепер косинус. Косинус точно так же лежить на проміжку від мінус одного до одного включно. Ми сказали, що корінь із тринадцяти на чотири – це число менше одинички, бо чисельник менше чотирьох і ділимо на чотири – це буде число менше одного. А значить, косинус також може дорівнювати цьому значенню.
Ну і що стосується тангенса і котангенса, то ми сказали, що і для тангенса, і для котангенса тут підходить множина всіх дійсних чисел, тобто число корінь із тринадцяти на чотири може бути значенням тангенса, точно так же і котангенса. Тобто тут підходять будь-які числа на проміжку від мінус безкінечності до плюс безкінечності. Дякую за увагу, дякую, що додивились відео. Я надіюсь, ви розібрались з даними прикладами. Якщо якісь виникли питання, то задавайте в коментарях, буду рада відповісти. А якщо відео сподобалось, ставте, будь ласка, лайк, це допоможе моєму каналові. Все буде добре і все буде Україна! До нових зустрічей!